Вітаю! Гетьманщина в часи Івана Мазепи. Іван Мазепа був при владі тисяча шістсот вісімдесят сьомий — тисяча сімсот дев'ятий роки. Влітку тисяча шістсот вісімдесят сьомого року на річці Коломак відбулися вибори нового гетьмана, де гетьманська булава дісталася генеральному осавулу Івану Мазепі. Мазепа підписав і новий українсько-московський договір Коломацькі статті тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Основні положення Коломацьких статей: декларативне підтвердження тридцятитисячного козацького реєстру, заборона гетьману змінювати генеральну старшину без дозволу царя. Гетьману заборонено самостійно здійснювати дипломатичні відносини з іншими державами. У містах Київ, Чернігів, Переяслав, Ніжин, Остер розташовувалися московські воєводи із залогами, а в столиці Гетьманщини Батурині московський стрілецький полк для контролю над гетьманом. Гетьманщина оголошувалася складовою єдиної держави московського царя. Навесні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року відбувся другий кримський похід під керівництвом Голіцина та Мазепи. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році відбувся перший похід на Азов, який виявився невдалим. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році розпочався другий Азовський похід, місто було здобуто. Константинопольський мир було підписано тридцятого липня тисяча сімсотого року між Московією та Туреччиною. Іван Мазепа займався активною культурно-просвітницькою діяльністю, будував та реставрував православні храми, побудував корпус Києво-Могилянському колегіуму, домігся надання йому у тисяча сімсот першому році статусу академії. Мріяв про об'єднання України під своєю владою, сприяв формуванню аристократичної верхівки українського суспільства, а саме бунчукових товаришів. У тисяча сімсот четвертому році війська Івана Мазепи придушили повстання Семена Палія і зайняли правобережжя, яке перейшло під владу гетьмана, і до тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа фактично був гетьманом об'єднаної України. На початку гетьманування дотримувався політики добрих відносин з Московією. У соціально-економічній політиці зробив основну ставку на козацьку старшину і українську шляхту, прагнучи перетворити їх на привілейований стан. У тисяча шістсот дев'яносто восьмому році козаків було поділено на спроможних виконувати воєнну службу, виборних і неспроможних підпомічників. Культурно-просвітницька діяльність вдавалася йому добре. Існував термін «мазепинське барокко».
Козацькі полки постійно брали участь у воєнних діях, досить часто козаків використовували як дешеву робочу силу під час будівництва каналів, доріг, фортець. Гетьманщина мусила утримувати у деяких містах московську армію та гарнізони. З України у великих обсягах вивозили хліб та продукти. Козаків непокоїло обмеження царським урядом їхніх станових прав. У тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому роках відбулося якраз з цього приводу саме повстання Семена Палія, яке захопило території Поділля, Брацлавщини, Київщини та Східної Волині. І ви знаєте вже результат цього повстання. Вирішальна битва між російськими військами і військами шведів відбулася двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою. Російські війська здобувають перемогу, Карл дванадцятий та Іван Мазепа втікають до Молдовського князівства у місто Бендери, де у тисяча сімсот дев'ятому році і помирає Іван Мазепа. Взагалі є думка, чому саме Іван Мазепа перейшов на бік Карла дванадцятого. І кажуть, що саме Іван Мазепа хотів створити незалежну від Московії державу. Тому він взяв за мету звільнення Гетьманщини під влади Московії, і Мазепа розпочав таємні переговори зі шведським королем Карлом дванадцятим. четвертого листопада тисяча сімсот восьмого року гетьман прийшов до того, що потрібно все ж таки приєднатися до Карла дванадцятого. У листопаді тисяча сімсот восьмого року було зруйновано гетьманську столицю Батурин. Це було покарання від Петра Першого, тому що Мазепа за фактом зрадив саме Петра Першого, домагаючись незалежності українських земель від Московії. восьмого квітня тисяча сімсот дев'ятого року Мазепа та Гордієнка підписали з Карлом дванадцятим угоду, яка передбачала утворення на українських землях, що входили до складу Росії, князівства під формальною протекцією Швеції. У квітні тисяча сімсот дев'ятого року відбулося знищення Чортомлинської січі за наказом Петра Першого. восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року відбулася вирішальна битва у Північній війні під Полтавою. Всі ми знаємо, що Північна війна була між Росією та Швецією. І в результаті вона закінчилася поразкою шведів. Після поразки Іван Мазепа та Карл дванадцятий втекли в турецьке володіння. Петро Перший доручив своєму послу у Стамбулі підкупити великого візира, якому було обіцяно значну винагороду за видачу Івана Мазепи. Ця звістка схвилювала гетьмана, підірвала його здоров'я, і двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'ятого року його не стало. Тіло Мазепи відвезли в місто Галац, і там у колі військової старшини самого короля Карла дванадцятого його було поховано. Дякую всім за увагу!